Проектування анкерування з використанням 3D-елементу вийшло з бета-версії у реліз. Ви можете розпочати проект з нуля або експортувати дані вузлу кріплення до бетону безпосередньо з додатку Connection. Це забезпечує оптимальний розрахунок анкерного з'єднання з урахуванням відстані до краю бетону, з аналізом інших проектних обмежень та враховуючи передачу зусиль зсуву через анкери, зсувні упори або тертя. Також забезпечує гарантовану відповідність проєктування завдяки врахуванню армування. За допомогою перерізів ви також можете дослідити передачу зусиль на бетонну основу та проаналізувати розподіл напружень. Цей новий метод дозволяє перевіряти анкерування в армованому бетоні, оскільки він враховує проектне армування. Це дає змогу оцінювати не лише нові конструкції, але й перевіряти кріплення до існуючих споруд у 3D-елементі без складних інструментів, ручних розрахунків або надлишкових запасів, що дає змогу здійснювати повноцінну перевірку та оптимізацію проєктів.